Слово Veritas на ранок, 26 листопада. Коли почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся. Все це має відбутися, але ще не кінець. Сьогоднішнє слово Євангелія нагадує нам, що світ, в якому ми живемо, наповнений багатьма стражданнями. Однак Ісус каже: «Не дивуйтеся і не бійтеся, я з вами аж до кінця віку». Повстане народ проти народу і царство проти царства. В такій реальності ми живемо щодня. І саме в цих обставинах Ісус говорить, щоб вас ніхто не увів у оману. Не даймо себе звести брехні, осудженню, матеріалізму, ідеології споживацтва, але даваймо себе звести Божому Слову, яке є істиною і життям.